Недолго там мы минут десять поднимались, но боже, я дышать не могу вообще.
А це ще якась молоденька.
Ну да. Ага, где-то ж мамашка тут лазит.
Ось, це що? Це може бути.
И сестры с братьями.
Це може бути гадюка степова.
І що, знаєш?
Як тобі, Матвій, така змія?
Прикольно.
Ну, якщо буде на тебе повзти, то краще тікай.
Мгм.
Оксанка, ходи сюди, дивись на гадюку. Ні, це не мідянка. Ну, дивись яка.
Справжня.
Ну, та ж не іграшкова.
Можна її з'їсти.
Десь тут може і мама десь повзати. Дивись, яка красива. Яка красива. Коротше, ми не специ, тому якщо знаєте, що це, то пишіть в коментарях.
Уже потный весь. По ровной дороге идем.
Ось є такий дворик, де є ставок. Ось таким лебедем, напевно, щоб діти там плавали. Краса. Ось така краса.
Знімаєш? Фотка?
Що, Оксанка?
Ти знімаєш, коли найбільше стомлена?
Так. Ще до писаного каменю десь хвилин десять. Так що ти герой.
Дві.
Друзі, унікальний випадок. Ми на писаному камені і ні одної посторонньої людини. Можливо, тому що це вже... Яка година, Оксанка?
сімнадцять сорок два.
сімнадцять сорок два. Уже всі поспішили спускатися. А ми, мабуть, як спустимось, то буде ніч. Дивіться, яка краса. Ось така краса. Це є писаний камінь. Люди позалишали.
Надписи, що вони тут були. Тут скеля на розділена просто пополам. Як таке може бути? Чи вона просто розділена ось такий розріз. Просто навпіл. Тут отвори. Що в цих отворах робили, я не знаю. Є різні версії. Треба шукати в гуглі. Ось тут знову скеля розділена. Ось. А це вид. Ви тільки подивіться, який тут вигляд. Він просто розкішний. Так. А це коптер наш. Так. Так що запрошую на Писаний камінь, тут прикольно. І тут в кінці обрив. Такий досить високий обрив. Тому дітям, підліткам тут не рекомендовано. Ось. Тут теж можна подивитися, що тут робиться. Ну, ось вниз метрів сім-вісім. Ось наш коптер. Привіт. Ось такий тут пологий спуск.
О, класно, да.
Саме? За, за цей столик?
Лайфхак.
Ти, ти навіть будеш тут. Так. Коротше, він мене ігнорить, я поняв. Що? Так, що, красунчику?
Який гарний.
Який ти красивий.
Красивий. Можна тебе погладити?
М-м-м.
Можна? Можна. Ой, який гарний.
Так.
Ой, які зубки. Він хоче, щоб я йому щось дала. А у нас взагалі є бутерброд ще.
Ну.
Але я не знаю, чи можна.
Ні, не давай. Можуть господарі сваритися.
Але який гарний хвіст.
Так, так.
Збільшуємо. Вау! Вечеря.
Що, дружок? Ой, який ти красивий. А мама в тебе. Яка в нього грива.
До гори, ні?
Та. Якийсь перець.
<laughs> Позитивний.
Що, красунчик?
Батько, що це буде, що це хлопець, напевно.
Та.
Мордочка хлопчача.
В нього борода вже росте, це точно хлопець.
Мамуся пішла на сон. Ага.
Ось там далеко наші автомобілі.